Привіт, друзі! З Новим роком! Гей, свічечка! Я така рада тебе бачити.
Привіт, вогнику, я теж рада тебе бачити. Ти аж вся сяєш від радості.
Так, і на це є причина. Свята пройшли просто чудово.
Так, дійсно, тому що я була головна на цих святах.
Що ти маєш на увазі головною? Хіба не подарунки головні?
Хіба ти можеш радіти подарункам без світла? Я аж вся горіла від радості.
Ой, будь тоді обережною, не згори.
Не хвилюйся, я із бджолиного воску.
Ух ти! У мене віск хоч і звичайний, зате з лавандовим ароматом, який заповнює всю кімнату, тримається дуже довго і від цього всім дуже добре.
Так само добре, як і від дитячих зібрань?
А, так, мабуть. А що ми там дізнаємось?
Ми дізналися про подарунки для маленького Ісуса.
О, точно, точно! А ще ми дізналися, що Ісус народився для нашого спасіння.
Так, і зараз з вами ми дізнаємося ще більше, але перед цим давайте помолимось. Ісус, дякую тобі за це зібрання, благослови його, благослови усіх, хто буде його дивитися. Та дякую за те, що ти народився для нашого спасіння. Амінь!
Амінь!
Друзі, усім привіт! Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим! Сподіваюсь, ви всі гарно все відсвяткували і сьогодні готові слухати Слово Боже. І зразу хочу почати з того, щоб прочитати вам один вірш. Впевнена, ви вже готові уважно слухати. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І я хотіла б сьогодні поговорити більше з вами саме про подяку. В цьому вірші говориться: виявляйте свої бажання до Бога у молитві з проханням та з подякою. Ми не завжди дякуємо, коли ми щось просимо. <laughs> Я думаю, що ми всі, коли просимо щось у батьків, ми не починаємо з того, що «О, мамо, дякую тобі за те, що ти мене нагодувала, проте купи, будь ласка, мені цю іграшку». Але ти знаєш, що у подяці є дуже велика сила. Якщо ми навчимося дякувати, це дуже гарно побудує наші стосунки і з Богом, і з батьками, і з друзями. Я пам'ятаю, коли я вирішила більше дякувати своїм батькам, як вони спочатку дивувались і як було їм приємно.
Якщо ти почнеш дякувати друзям, навколишнім людям за самі прості речі, ти побачиш посмішку на їхньому обличчі. Перевір це прямо сьогодні. Коли ти говориш дякую за самі прості речі, людина хоче зробити ще щось добре для тебе, щоб, можливо, ти знову подякував. Наша подяка, вона як відкриває двері для наших майбутніх благословінь. І саме цьому нас вчить Біблія. Зверніть увагу, говориться про те, що ми можемо приходити до Бога, і ми можемо говорити про усі свої бажання. На початку нового року, я думаю, багато хто з нас мріє і складає такий цілий перелік, чого б ми хотіли досягнути у цьому році, або що б ми хотіли отримати. Проте дуже важливо, коли ми говоримо про свої бажання, починати саме з подяки, особливо Богу. І для цього нам потрібно бути дуже уважними. Ти уважний зараз? Коли ми приходимо до Бога, давай починати з того, що ми подякуємо за те, що в нас вже є. І тут нам потрібно зосередитись на тому, що ж в нас вже є. Нам завжди хочеться щось ще новеньке, можливо, новий телефон, можливо, нам хочеться а, відвідати нові місця якісь. Проте нам дуже важливо помітити, що хорошого в нас є вже. Ми можемо почати з того, що ми подякуємо взагалі за цей день, за цей рік, що ми подякуємо за нашу родину, за наших близьких, подякуємо за наших друзів, за наші школи і садочки, подякуємо за кожного, хто нас любить. Подякуємо Богу за те, що Він нас врятував, врятував від гріха. І коли ми все це перерахуємо, тоді ми можемо сміливо приходити до Бога саме з проханнями. І ми вже маємо правильне відношення в нашому серці. Боже, ми дякуємо Тобі за все, що Ти нам подарував. І ми просимо Тебе, благослови нас ще ось цим, цим і цим. Я сподіваюся, що ви запам'ятаєте мою пораду і що це покращить ваші стосунки із вашими батьками, і з вашими друзями. І давайте сьогодні будемо дякувати Богу за все те, що Він нам уже подарував, і попросимо Його благословити весь наступний рік. Давайте молитися разом. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за все те чудове, що Ти нам уже подарував. Дякуємо Тобі за нашу церкву, за нашу сім'ю, за наших друзів, за спасіння, яке Ти нам дав, Господь. Боже, ми цінуємо усе це і ми просимо Тебе, благослови наш наступний рік ще більше. Нехай у цьому році виявляться усі Твої благословіння в нашому житті. Ми молились в ім'я Батька, Сина і Святого Духа. І давайте разом скажемо Амінь.
Бог вчить нас дякувати, бо це корисно. Бог вчить нас дякувати, бо це корисно. А, Бог вчить нас дякувати, бо це корисно.
Всім привіт!
Я Тоня, а це...
Злата.
І сьогодні ми з вами зробимо поробку. Ми будемо робити овечку. Бо нещодавно було Різдво, і саме пастухи прийшли привітати Ісуса. І пастухи пасли овечок, тому ми з вами сьогодні її зробимо. А це дуже просто. Нам нічого такого не знадобиться, тільки білий папір або картон. І якщо у вас є, можна взяти такі серветки. Із білого папіру треба буде вирізати ось такі хмаринки і ось такі серветочки. Ще нам потрібно буде чорний папір, і з нього нам треба буде вирізати голову та ніжки. І вушка. Все. А, ще в нас будуть... Що, що буде на овечки? Очки. Очки. А, в нас є тут такі справжні очки, але ще можна щось пофантазувати і що ще зробити. Ну, будемо дивитись і робити. Так, ти будеш яку робити? Хмаринку чи серветку? Хмаринку. Добре. Ще нам знадобиться клей і, може, двосторонній скотч. Подивимось. Так, спочатку нам треба буде приліпити е, голову. Давай, треба буде нам добре намазати. Тепер будемо ліпити ножки. Ось такі ножки ми повирізали. Тримай тобі. Щоб було красивіше, ножки треба приліпити з іншого боку. Ось так. Тепер нам треба приклеїти вушка. Вийшло ось так, але це ще не кінець, ще треба приліпити очки. Ми приліпимо, вони тут різні за розміром. Можна зробити смішну овечку і зробити їй різні очі. Для того, щоб приліпити очі, якщо це такі прям справжні очки, то краще взяти скотч. Злата буде робити справжні очі, а я зроблю якісь кумедні. Ось такі дві подружки в нас вийшли. Ми, правда, не придумали їм ім'я, але ви можете придумати і обов'язково нам написати. Тож робіть своїх, фоткайте і присилайте нам. Нам буде дуже цікаво побачити.
Пока.
Пока!
Клас! Мені так все сподобалось сьогодні! Виявляється, Бог вчить нас дякувати, і це корисно.
Так, Бог дійсно вчить нас дякувати, і це дійсно корисно для нас самих.
Так, а ще мені дуже сподобалась сьогоднішня поробка овечка. Вона така мила. А тобі, свічечко, я хочу подякувати за те, що ти так яскраво світиш сьогодні.
Так, і я тобі дякую. Вже не можу дочекатися наступних зібрань, але давай наприкінці цього зібрання помолимось.
Давай.
Дорогий Бог, ми дякуємо Тобі за це зібрання і за те, що Ти вчиш нас дякувати. Ми вдячні Тобі за Твого Сина Ісуса, якого Ти послав для нашого спасіння. Ми молились в ім'я Батька, Сина і Святого Духа.
Амінь!
Амінь!